От в Совєтському Союзі, от я ще була маленька, але я дуже добре пам'ятаю з розповідей батьків, рідних, друзів, там були виїзні візи, тобто без рішення якогось там супер-пупер парторгану ти не мав права навіть покинути терени Совєтського Союзу. Ти був невиїзним, ти був кріпаком. Оце зараз слуги народу на чолі з Стефанчуком відтворюють совєтську тоталітарну систему в Україні. А це явно не те, за що борються наші хлопці і дівчата на передовій. Стефанчук і слуги вже не знають, що такого зробити, щоб обмежити можливість для опозиції виїзду за кордон і зробити це під виглядом якоїсь псевдозаконності. Насправді Стефанчук є ніхто, щоб давати саме ось такі от розпорядження, якщо вони не погоджені усім депутатським корпусом, тому що він такий самий депутат, як і всі решта. Тому що коли почалися ці всі інсинуації, кому можна, кому не можна виїжджати, це ж насправді обмеження прав народних депутатів на їхню закордонну міжпарламентську діяльність. Це все почалося з того, що саме представники «Слуг народу» огидним чином порушували всі норми моралі передовсім і не давали можливо, ну, і перебуваючи за кордоном на відпочинках під час воєнного стану, дискредитуючи увесь парламент. То треба було розбиратися з конкретними слугами, а не обмежувати що і як. Але другий момент, на що варто більше звернути увагу, ніж на тези МЗС, бо зазвичай всі ті, хто є в офіційних делегаціях, при підготовці поїздки зустрічалися з представниками МЗС, вони нам допомагали ознайомитися з ситуацією, пояснювали певні нюанси, чим можна скористатися, з ким не варто говорити і так далі. А більшою небезпекою є те, що там є прописано, що якщо Стефанчук вважає, що його ображають чи хтось дискредитує, на його думку, парламент, він може скасувати відрядження. Хто судді називається? Хто такий Стефанчук, щоб вирішувати, хто кого ображає чи хто кого там дискредитує? Мені, наприклад, видається, що дискредитацією є поведінка «Слуг народу», зокрема пані Безуглої, яку зараз стоїть питання про потенційне відсторонення від комітету з питань безпеки і оборони. Наприклад, дискредитує той самий Тищенко, дискредитує той самий Шевченко, купа, купа інших «Слуг народу». Але чомусь вони всі спокійно ведуть і свою парламентську діяльність, і їздять у різноманітних делегаціях, їх ніхто не зупиняє. Тобто це все чергові і чергові інсинуації, які не мають нічого спільного з законом, з правами людини і з парламентаризмом.